Я переконаний, що кожен з тих, хто щось досяг у світі, в житті своєму, переконаний в тому, що студентські роки є най-, найкращими, в першу чергу. Що найкращими є і, напевно, найнадійнішими є ті друзі, які, яких ти знаходиш під час студентських років. Так було і у мене, переконаний, що так і у вас. Також цікаве співпадіння: на Львівщині здобуває вищу освіту близько ста п'ятдесяти тисяч молодих людей, і сто п'ятдесят тисяч людей кандидатувало у депутати різних рівнів. Я переконаний, що толку від тих людей, які здобувають вищу освіту, значно більше для Львівської області, чим від тих, хто балотувалися на різні рівні. Ну, я нікого не хочу ображати, але наразі вважаю, що це також абсолютно аномально. Я маю на увазі останнє. Завжди, завжди, завжди йти впевнено по своєму шляху, не дивлячись на те, які труднощі не будуть виникати у вас на шляху. А держава, влада, переконаний, все буде сприяти, всіляко всеціло буде сприяти тому, щоб цих складнощей, труднощей було у вас менше, хіба що окрім тих труднощів, які ви самі для себе придумуєте і здійснюєте. Ну, такі вже українці, що самі ми долаємо ті труднощі, які собі придумали. Свято.